Доброго дня. Сьогодні, 29 січня, відбувається засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, освіти, праці, соціального захисту, соціального забезпечення населення, культури та спорту. Сьогодні членів комісії три чоловіки, присутні Леонід Григорович Кравченко і Літвінова Вікторія Петрівна. Тож пропонується такі три питання на порядок денний, які є перед вами, зачитувати додатково, да?
Ні, не
Не треба, зрозуміло, да.
Не будемо. Тож затвердимо порядок денний. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Тож на порядок денний виноситься таке питання. Перше – про внесення змін до статуту комунального закладу Бобринецький ліцей номер 1 Бобринецької міської ради Кіровоградської області шляхом викладення його в новій редакції. Будь ласка, Вікторія Петрівна.
Шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення щодо внесення змін до статуту комунального закладу Бобринецький ліцей номер 1, яке викликане рішенням Бобринецької міської ради від 25 вересня 2024 року за номером 2017 про ліквідацію філії номер 1 комунального закладу Бобринецький ліцей номер 1 Бобринецької міської ради Кіровоградської області з метою приведення статутних документів у відповідність до норм чинного законодавства. У зв'язку з тим, що в статуті комунального закладу ліцей номер 1 у пункті 2.5 було викладено, що заклад має структурні підрозділи філії, які є територіально відокремленими структурними підрозділами, що не мають статусу юридичної особи і діють на підставі положень, затверджених засновником закладу на основі типового положення. Відповідно, вносяться зміни, що заклад має структурний підрозділ філію, так як філія залишилась одна, і філія номер 2 викладено її повноваження. Проте я хочу зазначити, що до кінця навчального року перейменування і внесення змін до нумерації філії ми не вносимо, так як серед навчального року це не є доцільним. Тому в усіх пунктах, де вживається слово філії, викладено філія і завідувачі філій, завідувач філії. Таким чином.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Голосуємо.
Будуть якісь запитання? Ні?
Ні, немає, все ясно.
Так, будемо голосувати. Хто за?
Так.
Проти? Одноголосно за, три виносимо на сесію. Друге питання про внесення змін до статуту комунального закладу дитяча юнацька спортивна школа Бобринецької міської ради Кіровоградської області шляхом викладення в новій редакції.
Проект даного рішення викликаний тим, що в комунальному закладі дитячо-юнацька спортивна школа відбулись кадрові зміни, відбулася зміна підписанта, призначено директором Доренка Миколу Миколайовича. І окрім того, у статутних документах ДЮСШ, які були затверджені у 2016 році, за відсутності у них власного приміщення, їхнє місце знаходження і юридична адреса було визначено Миколаївська, 47, приміщення, де ми зараз з вами знаходимося. Тому пропонується внести зміни і викласти місце знаходження закладу вулиця Вознесенська, 54, це біля міліції, поліції, де вони зараз здійснюють свою статутну діяльність.
Спортивна школа.
І юридична адреса, відповідно, вулиця Вознесенська, 54, місто Бобринець, Кропивницький район Кіровоградської області.
Голосуємо за винесення на сесію. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Всього за. Так, третє питання, яке виноситься сьогодні, це про дозвіл на участь комунального закладу Бобринецький ліцей номер 1 Бобринецької міської ради в експериментальному проєкті щодо посилення безпеки освітнього середовища в закладах загальної середньої освіти в умовах правового режиму воєнного стану. Вікторія Петрівна.
На ваш розгляд пропонується такий проект рішення щодо дозволу на участь комунального закладу в експериментальному проєкті. Я хочу зазначити, що цей проект на рівні держави вже діє протягом року. І результатом цього було те, що в нашому ліцеї номер 1 з 1 вересня 2024 року функціонує офіцер освітньої безпеки. Чому цей заклад було визначено на рівні міністерства, тобто ми не вносили ніякі пропозиції спочатку за кількістю учасників освітнього процесу, яка становила на 1 вересня понад 1300 осіб. Тому на сьогоднішній день функціонування цієї посади забезпечується не з коштів місцевого бюджету, а з державного бюджету, це кошти Національної поліції. Тобто заробітну плату офіцер освітньої безпеки отримує за своїм підпорядкуванням. Також хочу зазначити, що цього року у проєкті можуть взяти участь 2000 шкіл. Це передбачено посиленням безпеки в таких великих закладах, зокрема, як є Бобринецький ліцей, і передбачено, що цей проект має діяти на період дії військового стану і не менше 2 років з дня набрання чинності постанови Кабміну. Я думаю, що в цьому є велика доцільність, тому що весною цього року, 24-го, ми стали свідками того, що надходили повідомлення про замінування закладу. Тобто безпекова ситуація там, де перебуває велике скупчення дітей, вона є дуже важливою. Що може дати нам цей проект? Це те, що постанова була спільна МОН, Нацполіція і ДСНС. Тобто реалізація цього проекту має тристоронню складову. Що вбачається забезпечити для того, щоб заклад був безпечним, ну, скажімо, на 100%. Якщо на сьогоднішній день, то участь у проєкті мали право взяти тільки заклади, де перебуває не менше 200 учнів, у нас я зазначила 1300, де очне навчання, ми з 1 вересня вийшли на очне навчання, де є забезпечені укриття. На сьогоднішній день ми маємо 100% укриття здобувачів освітнього процесу. Проте спільно з ДСНС і з Нацполіцією що ми можемо досягти? Убезпечити встановлення в приміщеннях стаціонарних металодетекторів. Що це говорить? В 2024 році за кошти місцевого бюджету було вже придбано один стаціонарний металодетектор, який розміщений в основному приміщенні опорному закладі на Миколаївській 64. Проте учасники цього проекту матимуть ще право, ну, скажімо, залучити кошти і виграти співфінансування на такі встановлення. Потім Обладнання приміщень технічними засобами відеоспостереження. Це є дуже важливим, тому що на сьогоднішній день, по-перше, по периметру закладу, ну, не повністю простежується. По-друге, не всі поверхи забезпечені відеоспостереженням. Це також плюс. Тобто оці плюси ми можемо отримати шляхом участі в проєкті. Чи ми станемо переможцями, цього спрогнозувати ніхто не може, і чи ми зможемо взяти участь в фінансуванні. Але співпраця з такими службами, які я назвала, воно однозначно піде тільки на плюс. Це і освітлення, це і пішохідні доріжки до закладу, це і відсутність торгових точок, там алкогольних, тютюнових і так далі. Є певний перелік, ми його вивчали, перш ніж пропонуватись до участі.
Подача.
Вважаємо, що, ну, зможемо достойно представити себе в цьому проєкті.
Це добре.
Піддержуємо.
Це добре, да. Голосуємо, так? Да?
Да, голосуємо, хто за проект рішення. Три за. На цьому наші питання завершено.